Сі Цзіньпін зараз перебуває в, ну, воно називається європейським турне, та, в своєму першому за п'ять років, але схоже на те, що не зовсім європейське, тому що він нібито поїхав і європейськими країнами, ну, принаймні розпочав з Франції, а далі опинився в Сербії і в Угорщині, що Сербія відома своєю позицією стосовно Росії, що Угорщина відома стосовно своєї позиції щодо Росії, і Кім Чен Ин, який, відповідно, в рамках цього свого європейського турне чомусь обрав саме ці країни для свого подальшого е, візиту. Ну і, власне, тут важко сказати, чи є тут злий умисел, але давайте бути чесними, навряд чи це е, співпадіння. Е, ну і, власне, сьогодні Сі Цзіньпін перебуває вже в Угорщині, зокрема, там він е, з Віктором Орбаном має намір і війну в Україні обговорити, принаймні Reuters про то пише, та, і поговорити про інші їхні е, можливі подальші інтеграції. Справа в тому, що на порядку денному е, інфраструктурні проекти е, також стоять, і це вже третя зупинка очільника ка ен ер в рамках цього турне Європою. Е, журналісти кажуть, що Сі, який прибув до Будапешта в середу, восьмого травня ввечері, може розраховувати на теплий прийом в країні, яка є важливим партнером Пекіна, а, зокрема в торгівлі, в інвестиціях, на відміну від інших держав Європейського Союзу, які, ну, поки тільки так обмірковують зменшення залежності від а, Китаю, відповідно, і очікується, що Угорщина і Китай, які відзначають сімдесят п'яту річницю встановлення дипломатичних а, відносин, а, підпишуть від шістнадцяти до вісімнадцяти нових угод про співпрацю. І це може бути ще і а, такий масштабний інфраструктурний проект в межах величезної китайської ініціативи, який називається «Один пояс, один шлях». І Сербія, і Угорщина підтримують цю саму китайську ініціативу «Один пояс, один шлях». Він є таким амбітним проектом, започаткованим Сі Цзіньпіном, власне. Започаткований він був, я нагадаю, ще десять років тому, в надії побудувати глобальну інфраструктуру і енергетичні мережі, відповідно, що з'єднають Азію з Африкою і з Європою. Ну і перед е, виїздом до Будапешта Сі Цзіньпін в Парижі, знову ж таки, нагадаю, спілкувався з Еммануелем Макроном, з головою комісії ЄС Урсулою фон дер Ляєн, які намагалися м'яко натиснути, підштовхнути китайського лідера до того, щоб він більше забезпечував таку збалансовану торгівлю з Європою і менше торгував з Росією, і, відповідно, використовував свій вплив на Москву, щоб припинити війну Росії з Україною. А перед, власне, цією самою зустріччю з главою ка ен ер міністр закордонних справ Угорщини, він же Петер Сіярто, заявив, що питання про Україну буде одним із найважливіших в порядку денному переговорів Будапешта, але ми знаємо, що в цьому питанні Угорщина явно не знаходиться на стороні України. Вона намагається максимально або ж тримати нейтралітет, або ж е- періодично кивати в сторону Москви і казати про те, що е, треба сідати за стіл перемовин, і треба розпочинати про щось говорити, і що всі ці е, війни рано чи пізно за тим столом перемовин закінчуються. Ну і, відповідно, починаються такі от моменти. Тому навряд чи Китай і Угорщина будуть говорити про те, наскільки права Україна в своїх е, прагненнях захистити своїх людей і свою територію, тим не менше. Відносини Китаю і Угорщини виходять далеко за межі торгівлі інвестицій, оскільки в лютому Пекін запропонував Будапешту співпрацю з питань громадської безпеки, з правоохоронної діяльності. Також агентство Reuters вказує, що Орбан почав працювати над зближенням своєї країни з Пекіном. Сталося це відразу після приходу до влади Орбана в дві тисячі десятому році. Через так от приблизно десять років так, китайські виробники акумуляторів і електромобілів почали розміщувати свої виробництва вже в Угорщині. Тому те, що в Угорщини і Китая є там перспективи на майбутнє, те, що вони собі планують економічне майбутнє, це дуже добре, прекрасно, неймовірно, але питання тільки в тому, що знову ж таки на питанні, на порядку денному стоїть і питання російсько-української війни, а значить, нам дуже цікаво, про що говорять Китай з Угорщиною, з Сербією, і чи вони все ж таки схиляються на бік Європи як до розширення майбутніх торговельних відносин і побудови правильної економічної моделі співробітництва, або ж вони намагаються об'єднати клуб прихильників Владіміра Путіна під егідою Китаю. Ну, я думаю, що не одна я тут задаюсь цим питанням, а цим питанням задаються і аналітики в Європах. Відповідно, це їхня робота, і я думаю, що вони точно на то увагу звернули. Ну і, власне, в той момент, коли лідер Китаю перебуває в Угорщині, до нас завітала Очільниця Європейського парламенту Роберта Мецола в Києві. Вона цього дня, вона без оголошення візиту приїхала до нас. Тим не менше, ми завжди раді європейським гостям. Приїхала на День Європи до Києва і провела цей День Європи в бомбосховищі, тому що вже традиційно лунала повітряна тривога. І в той момент, знову ж, да, коли побєдобєсія, коли паради, коли нікогда, а це у нас ніколи знову, в них там традиційно можемо повторити, лунає на території болоту. В цей самий момент в Україні очільниця Європейського парламенту має знаходитися в укритті і чекати, поки оті на болотах трохи вспокояться і заберуть свої ракети бажано назад на свої кляті території. Тож, Роберта Мецола вчергове прибула з візитом, вчергове потрапила під тривогу у Києві і вчергове підтримала Україну в її європейських прагненнях до майбутнього.